Страх смерті – це природнє почуття, але воно може перетворитися на нестерпну тривогу, особливо коли це стосується страху смерті близьких. У багатьох виникає паніка при думці про смерть. Сьогодні ми знайдемо відповіді на важливі запитання про смерть і навчимося жити спокійно і не боятися цієї теми. Поширте це відео, щоб більше людей знайшло спокій та мир. Сьогодні я запросила на канал «Мій світ» духовних лідерів України, щоб ви отримали потужні поради та осяяння і змогли допомогти собі самі. Перед тим, як я дам слово вашим улюбленим майстрам, я хочу прочитати вам текст, дуже потужний, який від сьогодні може змінити вас назавжди. Оскільки в інтернеті всі все масово поширюють і не підписують авторів, то я не змогла знайти ім'я автора. Якщо воно вам відомо, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую. Коли ти помреш, не турбуйся про своє тіло. Твої родичі зроблять все, що потрібно. Вони знімуть твій одяг, тебе помиють, одягнуть тебе, вивезуть тебе з дому і доставлять за твоєю новою адресою. Багато хто прийде на похорон, щоб тебе вшанувати, дехто навіть скасує свої плани і відпроситься з роботи, щоб піти на похорон. Твої речі, які ти не любив позичати, продадуть чи спалять. Будь певен, що світ не зупиниться, щоб плакати за тобою. Економіка розвиватиметься, тебе замінять на роботі. Хтось із такими ж чи навіть кращими здібностями займе твоє місце. Твоє майно перейде до спадкоємців, і не сумнівайся, що про тебе говоритимуть, судитимуть за малі й великі речі, які ти зробив у своєму житті. Люди, які тебе знали лише в обличчя, скажуть «бідолаха». Твої добрі друзі будуть плакати декілька годин поспіль або й декілька днів, а потім вони знову будуть сміятися. Твої домашні тварини звикнуть до нового господаря. Твої фотографії будуть висіти на стіні деякий час, потім їх покладуть на меблі і нарешті їх зберігатимуть в шухляді. Хтось інший буде сидіти на твоєму дивані та їсти з нього. Глибокий біль у твоєму домі триватиме тиждень, два, місяць чи рік. Тоді ти приєднаєшся до спогадів, і тоді твоя історія закінчиться. Завершиться серед людей, завершиться тут, завершиться в цьому світі, але твоя історія починається в новій реальності, у твоєму житті після смерті. Твоє життя земне, де ти не міг рухатися з речима, що ти мав тут, втратять значення, яке вони мали. Краса твого тіла, ім'я, прізвище, майно, кредити, робоча посада, банківський рахунок, хата, автомобіль, академічні титули, однокласники, трофеї, друзі, чоловік, жінка, діти, сім'я. У новому житті тобі потрібна буде тільки твоя душа. Тому намагайся жити повноцінно і бути щасливим, поки ти тут. Ти не візьмеш звідси те, що маєш, ти візьмеш лише те, що ти дав.
Отже, страх смерті. Я можу поділитись досвідом, бо саме досвід мене навчає. Я з дитинства не любив саму процесію похорон тіла. Мені воно було безжиттєвим, без всього іншого. Наше ставлення до смерті людей завжди було якимось супроводжувалося страхом. Ви знаєте, я колись прочитав книжку «Книга мертвих», да, і вона мене так налякала, що я почав боятися заблукати в тому світі при переході. І коли ти читаєш багато книжок, це тільки зміна, життя вічне. Ви ж подивіться, християни в своїх книгах замінили кармічний суд на страшний суд, з тим, щоб ми боялися смерті, не начебто ми живемо один раз, і тому ми маємо боятися гріхи, які ми виправити ніколи не можемо. Ну, така філософія у християн. Інші кажуть, ми втілюємось багато разів. Хтось каже конкретне число разів. Я знаю, що я на цій планеті 25 956 життя. І це життя моє останнє втілення. І причому те, що це моє останнє втілення, я знаю з самого народження. Ще в 5 років я знав, що втілень тисячі, і це моє останнє, більше не буде. Чому, звідки я це знаю? Але на протязі життя я це знаю. Багато разів життя мене ставило на межу життя і смерті, і чого не було, так це страху смерті. Розуміння того, що це просто зміна форми існування була в мене з дитинства. Але більшість людей це не сприймають. Скільки книжок вони не прочитають, скільки фільмів про це вони не подивляться, все одно вони будуть боятися смерті, все одно вони будуть переживати важко ухід своїх близьких. І часто от кажуть, людина пішла на протязі року за померлим, за мамою, за татом, за дружиною, за чоловіком, він забрав. Я думаю, не він забрав, а ти пішов за ним. І ви знаєте, мені доводилося і проводити людей, і дійсно у людей страх гріха, не скуплене того, який вони не встигли пройти спокуту, не встигли пройти каяття прощення. І в немічі своїй вони не можуть тепер, наприклад, це зробити, і тому їм потрібен провідник, і ми проводимо людей на той світ. Зараз ми академією активно проводимо регулярно роботи по переходу, по допомозі по переходу тим душам, що застряли на полі бою, не тільки цієї війни, а й попередніх, на місцях катастроф, запечатані релігійними діячами. Навіщо вони це роблять, Я не розбирався, але роблять не тільки християні, запечатують душі померлих. І ми цією роботою займаємось на планетарному рівні. Особливо важко з душами самогубців, з їх батьками. Вони дуже переживають, що це спокути не має бути. Або в мене був такий момент, коли прийшла мамочка, дівчинка прийшла додому, по-моєму, з Нового року, зайшла в кімнату і випригнула з вікна. Мить, дитини не є. Я виходив на зв'язок з душою померлої, ми розмовляли, вона дуже була, дуже розкаювалася в своєму вчинкові, але вона його зробила. Я не буду деталі розповідати. Було таке, що прийшла мамочка загиблого воїна. Вона дуже за ним сумувала. Воїн просто, ми виходили на зв'язок з ним, він їй пояснив, щоб вона перестала за ним сумувати, відпустила його і не заважала йому далі його шляху. Отже, звісно, знаєте, я можу умнічати скільки завгодно, але серце людини, коли йдуть наші близькі, не готове. Я був не готовий, коли більше 20 років тому пішли мої батьки. Неочікувано, все було добре. Раз – нема. І я, звісно, не був готовий. Це був для мене стрес теж. Але згодом я дякував їм, бо я бачив, що вони пішли в найкращий для них час. І в найкращий час для мене. І дійсно це було, досить синхронічна подія в моєму житті. І по їхнім втіленням я відслідковував, де втілився тато, де втілилась мама. Вони недалеко біля мене обоє. І це досить цікаво відслідковувати. Тому, звісно, там, от книга мертвих на мене років 30, напевно, і тому я її глибоко вивчав, вона мене стресанула. Це був стрес і, таке реально для мене було залякування. От, тому треба, знаєте, ніхто вас не зможе умовити, що смерть – це лише перехід, не бійтеся. Знаєте, люди бояться не смерті, а гріха, того, який вони скоїли в цьому житті часто. Що з цим робити? Проходьте каяття, прощення. Знаєте, у Дона Хуана мені сподобалася концепція смерті. Це, знаєте, така історія.
Коли ти постійно живеш з відчуттям, що смерть стоїть ззаді тебе, на відстані витягнутої руки, торкнулася ти труп. І ви знаєте, я почав це так жити. Ведіть свої справи, щоб ви були готові піти в любу мить. Вам стає просто, ви маєте спокій, ви не боїтеся, у вас всі справи підготовлені. У вас все стоїть на місцях, ну, умовно, спадок <laughs> розподілено, заповіт написано, боргів немає, ви очищені, гріхи ви пройшли спокуту, пройшли каяття прощення, гріхів у вас немає. І я дуже рекомендую познайомитись з матінкою смертю. Це не про старуху з косою, це про вашого помічника з велетенською любов'ю. Давайте я зараз вас спробую познайомити з матінкою смертю, вона не проти, і я варганом проведу вам зустріч, ви познайомтеся, можливо, вам так стане трохи простіше.